За результатами досудового розслідування буде прийнято рішення щодо притягнення його до адміністративної відповідальності за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказана стаття нам говорить про порушення правил утримання собак власником, якщо в результаті порушення вказаних правил настали наслідки, тяжкі наслідки.
Наша знімальна група зафіксувала той факт, що написів попередньо не було, які було легко ідентифікувати.
Вказане також зафіксовано в протоколі огляду місця події.
Тобто це все зафіксовано.
Так, безумовно, це все зафіксовано.
А які можуть бути міри по відношенню до власника?
Санкція статті передбачає штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та видалення собаки із власності власника собаки.